За часів мого дитинства Міністерство освіти зробило першу спробу відмінити шкільну форму. Для дітлахів це було просто щастя. Утім, збунтувалися самі батьки. Тому шкільна форма і досі залишається основним одягом під час навчального року. Держстандарти вимогливі до шкільної форми. У спідницях, блузках, штанах та сорочках має бути не більше сорока відсотків синтетичних волокон. Їх надлишок провокує алергії, дерматити та подразнення шкіри у дітей.
Школьная форма, в первую очередь, это повседневная одежда. И нужно помнить о том, что дети проводят в ней очень много времени.
Важливо, щоб форма не псувалася під час прання. Шви мають бути закритими, нитки не стирчати, зайві гудзики на шкільній одежі недоречні. Шкільна форма – це жах для більшості школярів. Утім, українські дизайнери змогли зробити шкільну форму модною, а для батьків доступною. Ціна від шестисот гривень. Вітчизняні розробники шкільної форми роблять її сучасною, а головне – зручною.
Мы делаем э, очень удобные брюки на резинке. Как выяснилось, это пользуется сумасшедшей популярностью, потому что дети не любят долго одеваться и переодеваться.
І зараз ми познущаємося над шкільною формою так, як зазвичай це роблять школярі. Для експерименту беремо штани, відшиті в Туреччині. сто відсотків синтетика, дуже добре тримають форму, але зовсім не пропускають повітря. Та форму підшиту в Україні. Натуральна тканина, м'якенька, приємна до тіла, але трошки мнеться. Плями від крейди, томатного соку, тістечок найпопулярніші на шкільному одязі. Хороша форма має витримувати будь-які дитячі знущання. Давно мріяла це зробити. Піддослідні екземпляри кладемо до пральної машини. Вже за півгодини маємо результат. Українські штани як новенькі, до турецького конкурента є запитання. Мені, чесно кажучи, здається, що трішечки залишилася крейда. І це лише після першого прання. Можна тільки уявити, на що перетворяться шкільні синтетичні штани вже після п'ятого. Отже, як показав експеримент, виробники знають, для кого вони шиють шкільну форму, яким тортурам піддають свій одяг школярі під час навчального року. Тому обирайте те, у чому вашим дітям комфортніше.